Друзі, вітаю всіх на ютуб-каналі Української правди. Зараз будемо говорити про процеси, пов'язані з мобілізацією, бо новий закон про мобілізацію вже вступає в силу з вісімнадцятого травня. Долучаю до нашого ефіру Федора Веніславського, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, а також народний депутат, фракція «Слуга народу». Пане Веніславський, мої вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Пане Веніславський, скажіть мені, будь ласка, зараз є такі, знаєте, кричущі, як мені здається, випадки в Т Ц К, наприклад, сьогоднішній, який відбувся в Кривому Розі, там загинув військовозобов'язаний, згідно офіційного повідомлення, з, знаєте, з ознаками епілептичного припадку, і зараз там тривають слідчі дії. У мене до вас питання, як і до фахівця в галузі права. А що робити, якщо, наприклад, я кажу, що в мене є проблеми зі здоров'ям, можливо, навіть надаю всі необхідні довідки, мене в Т Ц К не чують, і потім так стається, що зі мною відбувається подібний нещасний е, випадок. Чи є якісь правові механізми, аби, наприклад, родичі цієї людини, яка загинула, на жаль, е, могли притягнути до відповідальності Т Ц К?
Ну, по-перше, давайте коректно вживати термінологію. Людина померла від внаслідок такої хвороби хронічної. Що стосується вашого запитання, то дійсно, на превеликий жаль, у зв'язку з тим, що дуже багато громадян України, які є військовозобов'язаними або призовниками, правдами, неправдами намагаються уникнути призову за мобілізацію, отримують правдами, знову ж таки, неправдами, в тому числі корупційними схемами, різноманітні довідки про те, що в них є хвороби. Тому сказати, що сам факт наявності якоїсь довідки, виданої тим чи іншим лікарем або тією чи іншою медичною установою, є достатньо для того, щоб людина не була, не отримала повістку і не проходила військово-лікарську комісію, це, на превеликий жаль, ми не можемо. Саме для того, щоб таких випадків, як ви зараз назвали, які, на превеликий жаль, трагічно стався сьогодні в Кривому Розі, не було, ми передбачили, що всім, хто є обмежено придатним до військової служби за раніше діючим законодавством, мають пройти переос-, пере-, перевірку у військово-лікарській комісії, отримати статус або придатного, або непридатного до військової служби. Це вже закон, який діє до фактично лютого місяця, протягом дев'яти місяців за перехідними положеннями. Я думаю, всі громадяни України, які мають такий статус, пройдуть пере-, пере-, перепровірку і будуть визнані або придатними, або непридатними для військової служби. І так само в закон, який ми ухвалили, який набуде чинності вісімнадцятого травня, про удосконалення питань мобілізації, скажімо так, умовно назвемо його, він також передбачає необхідність е, пройти переосвідчення тими, хто отримав інвалідність двадцять четвертого лютого двадцять другого року, е, тому що Хочемо ми, не хочемо, але ми змушені констатувати факт, і це питання розглядалося рішенням національної розглядалося на засіданні Ради національної безпеки і оборони, про те, що значна кількість людей, які отримали інвалідність, отримали їх через корупційні певні дії, і правових підстав для такого статусу в них немає. Але доки ми не отримаємо повністю верифіковану інформацію про всіх військовозобов'язаних щодо їхнього стану здоров'я, якісь механізми, які б дозволили, скажімо, не йти на військово-лікарську комісію, не виконувати законні, я підкреслюю, вимоги територіального центру комплектування соціальної підтримки, на жаль, немає. Що стосується конкретного прикладу, з точки зору суто юридичного аналізу, якщо буде встановлено якісь неправомірні дії працівників Т Ц К С П, то, безперечно, громадяни, які є рідними, близькими цього померлого військовозобов'язаного чи громадянина України, вони можуть звертатися за компенсацію шкоди, якщо буде встановлено, що дійсно мали місце неправомірні дії. Але це можливо виключно в рамках кримінального провадження, якщо буде встановлено факт протиправної поведінки відповідних посадових осіб Т Ц К С П.
Пане Федір, тоді я спитаю вас про те, над чим зараз працює Верховна Рада. Це, так би мовити, підвищення штрафів для ухилянтів. Які перспективи ухвалення цього законопроекту станом на зараз?
В даному випадку я думаю, що говорити про необхідність посилення адміністративної відповідальності за невиконання своїх обов'язків, пов'язаних з проходженням військової служби чи виконанням військового обов'язку, є очевидним для всіх народних депутатів. Це не наш профільний комітет, це комітет з питань правоохоронної діяльності розглядає цей законопроект і готує його до другого читання. Я знаю, що тривали дуже такі жаркі, скажімо так, полум'яні дискусії з приводу розміру штрафів, тому що не, не, не надто великий розмір штрафів, він не буде забезпечити виконання цього конституційного обов'язку. І тому між першим і другим читанням там було достатньо багато пропозицій щодо підвищення рівня цих штрафів. Я думаю, що вже ми в залі, коли будемо цей законопроект розглядати в другому читанні, будемо дискутувати і з, ухвалимо найбільш зважене рішення. Але те, що цей законопроект отримає статус закону найближчим часом, у мене сумнівів немає.
Пане Федір, скажіть, будь ласка, а яким ви бачите правильний рівень штрафу за відмову військовозобов'язаного служити в Збройних силах України?
Ну, ви знаєте, мені складно сказати про правильний рівень штрафу, тому що це завжди буде суб'єктивна оцінка того чи іншого громадянина України, чи того чи іншого посадовця, народного депутата України. Але я думаю, що цей штраф точно не має бути, щонайменше нижня планка не може бути нижчою за мінімальний рівень заробітної плати, який встановлений в Україні. А вища планка, я думаю, що це має бути, ну, щонайменше десять мінімальних заробітних плат, а краще двадцять-тридцять. Тоді це буде стимулюючим чинником, якщо людина має статус злосного, скажімо так, невиконавця свого конституційного обов'язку, коли для неї надійшло, чи Т Ц К С П вручили там дві-три повістки, а людина не виконала цю, цей обов'язок, і її затримали, наприклад, в процесі перевірки документів, то це штраф має бути суттєво збільшеним. І якраз можливість у судді мати вибір між мінімальним і максимальним штрафом, він найбільш доцільно в даному випадку для уникнення таких випадків, які, які ми називаємо ухилянством.
Пане Веніславський, тоді в мене до вас наступне питання. Воно стосується видачі документів військовозобов'язаним за кордоном. Наразі воно поновлено державним підприємством «Документ». Водночас хотів вас спитатися конкретно щодо чоловіків. Для них будуть обмеження продовжувати діяти?
Ви знаєте, ви задали питання, яке буквально от зараз, в цей час, поки ми з вами спілкуємося, я вийшов з засідання комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, і в нас на комітеті присутня заступниця міністра оборони з питань цифровізації процесів. Ми, Катерина Черногоренко, ми якраз ці питання щойно обговорювали. Ну, по-перше, для громадян України, які перебувають за кордоном, є можливість зареєструвати добровільно електронний кабінет військовозобов'язаного призовника, резервіста, і там оновити досить швидко всі документи. Цей електронний кабінет має запрацювати за завіренням нас, як народних депутатів, з боку керівництва Міністерства оборони, з моменту набрання чинності законом про військове, про удосконалення питань мобілізації. Тобто з вісімнадцятого травня цей кабінет має запрацювати в тестовому режимі. І, і відповідно будь-який громадянин України, який перебуває за кордоном, зможе дуже швидко, дуже просто, нам сьогодні демонстрували відповідні е, програмні продукти, е, е, відеоролик, який містить інструкцію, дуже швидко може здійснити відповідні дії. На даний момент є певна проблема з точки зору альтернативного шляху оновлення військово-облікових даних, персональних даних військовослужбовця чи громадянина України віком від вісімнадцяти до шістдесяти, який проживає за межами України, через безпосередньо консульські установи, тому що це не зовсім, скажімо, напрямок діяльності, повноваження, компетенція консульських установ, але Міністерство оборони на сьогоднішній день веде дискусії і консультації з представниками Міністерства закордонних справ України, і ми сподіваємося, що буде досягнуто якогось компромісу, і консульські установи України за кордоном зможуть так само, як, як наші сервісні центри, надавати допомогу громадянам в оновленні їхніх персональних даних. Але перший крок – це через електронний кабінет, який може бути створений без відвідування України, навіть якщо людина не пройшла військово-лікарську комісію, там буде просто висвічуватися статус, що військово-лікарська комісія не пройдена, але людина буде зазна...
має зазначити місце свого фактичного проживання за кордоном і свої засоби комунікації, телефон, навіть якщо це телефон іноземної іноземної держави, і електронну адресу для того, щоб мати можливість комунікувати, оновлювати дані і так далі. Тому для громадян України чоловічої статі, які проживають за кордоном, я думаю, найближчими тижнями жодних проблем з отриманням консульських послуг не виникатиме.
Пане Веніславський, якщо ми говоримо про запрошення на В Л К, якщо я, я не помиляюсь, виправте мене, якщо я не правий, то В Л К тепер мають проходити щороку, якщо вони його не проходили раніше. І що робити тим, тим чоловікам, які за кордоном зараз оновлюють свої персональні дані через електронний кабінет і після того отримують запрошення на В Л К? Я правильно розумію?
Ну, обов'язку проходити щорічно В Л К немає такого обов'язку в законодавстві. Підзаконні нормативно-правові акти я зараз не беруся всі аналізувати і говорити, що там такого то точно немає. Але ще раз підкреслю, що громадяни, які оновлять свої персональні військово-облікові дані, вони лише зазначать, що в них немає висновку В Л К, і цей документ буде, вірніше, ця інформація буде відображатися в їхньому сертифікаті, який десь, ми сподіваємося, з початку червня, тобто протягом ще там найближчих чотирьох тижнів запрацює, і кожен громадянин України, який проживає за кордоном, зможе скачати в електронному пі ді еф форматі ку ар-код, і цей ку ар-код буде свідченням того, що людина виконала вимоги закону, оновила свої персональні дані, і жодних проблем з отриманням будь-яких консульських послуг такої такого громадянина не буде.
Пане Веніславський, у мене останнє питання. Я думаю, що ви бачили і ці світлини, і ці відео з перевантаженими Т Ц К та С П, коли люди стоять в чергах. Вам не здається, як у, звертаюся до вас як до члена комітету нацбезпеки, оборони та розвідки, що зараз ми точно потребуємо ще й і реформи Т Ц К певної?
Ну, питання щодо реформи Т Ц К йде з перших днів війни. Я так хочу нагадати, що ми відмовилися від колишніх військових комісаріатів, запропонували таку альтернативну модель, яка мала би бути більш привабливою. Це не лише, скажімо, виконання функцій щодо обліку і е, вручення повісток для мобілізації, для призову на військову службу е, під час мобілізації військовозобов'язаних, але це і сервіс щодо соціальної підтримки, отримання статусу е, учасника бойових дій, е, людини, яка брала участь у відстоюванні територіальної цілісності державного суверенітету. Тому реформа Т Ц К, вона вже, скажімо так, започаткована. Ми бачимо так само, як і ви, як журналісти, як і громадяни України, певні недоліки в діяльності Т Ц К С П. Їх бачить і президент України, який ініціював, я хочу нагадати, в минулому році засідання Ради національної безпеки з цього питання щодо удосконалення діяльності. Тому я думаю, знаєте, поступово ми прийдемо до тої моделі, яка буде максимально мати сервісні функції, а Мінімізуємо якісь репресивно-каральні підходи в проведенні питань мобілізації і взагалі обліку військовозобов'язаних, їхньої соціальної підтримки. Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки над цими питаннями також розмірковує. Ми напрацьовуємо якісь пропозиції, заслуховуємо представників і Т Ц К, і С П, військового командування, громадськості для того, щоб дійсно зробити найбільш ліберальними правила, але при цьому не, скажімо, призвести до якихось провалів в питаннях виконання мобілізаційних заходів.
Пане Веніславський, я вам дякую за те, що знайшли час і знайшли, навіть вийшли з засідання комітету.
Дякую.
Нагадаю, для глядачів «Української правди» Федір Веніславський, член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був гостем ютуб-каналу «Української правди».